Всім привіт! Мене звуть Юля і я б'юті-блогерка з досвідом. Сьогодні ми з вами будемо говорити про спаркли. Так-так, саме про них. І це відео буде відео порівняння якихось більш популярних варіантів спарклів. Ми поговоримо з вами про спаркли від бюджетних брендів і загалом спробую вам показати, що я встигла на... Боже, як перевести слово інвестігейтити? Як це перекласти? Надосліджувати, не знаю, як інакше вам сказати, з приводу цих всіх спарклів. А перед початком цього відео, будь ласка, не забудьте перевірити підписку на цей канал, поставити вподобайку і написати якийсь коментар, адже саме ваша активність допомагає моїй мотивації і просуванню відео. Нагадую, що ви можете стати спонсором на цьому каналі, і дякую всім спонсорам, які вже у мене є. Загалом це відео було задумане як відео, в якому ми з вами, можливо, знайдемо аналог від Sparkle від Makeup by Mario. Ось ця популярна палітра, це у мене рестокова версія його Ethereal Eyes. Вибачте, я не вмію читати це слово. Ось цього супер-супер трендового і ходового відтіночка. Я побачила, що дуже багато хто хотів би знайти аналог або щось схоже, принаймні. І також я бачила коментарі з, по-перше, з пропозицією придбати топери від Claresa. Одна моя підписниця написала, що вони схожі, що тут є аналог один від Mario. І е, коли я загуглила, мені всі е, почали видавати, що аналогом від Mario буде відтінок Moondust. Але е, його ніде не було, просто ніде цього топера не було. Я зайшла на сайт Mint Shop і знайшла там ще один е, третій відтінок Starlight. Потім я також е, придбала собі, звичайно ж, однушечку від Lamel в чотириста першому відтінку, і я подумала, що ну чого б не потестувати його. Також в мене є від Eveline Chocolate Sparkle. Ну і вже в той момент я вирішила, що треба полізти у всю мою колекцію, тому сьогодні ви побачите ще два відтіночки цікавих від інших брендів. Перше, що я хотіла б сказати, мабуть, це те, що у Mario прям сто відсотків аналога за текстуру, за відтінком, за тим, як воно буде виглядати на очах, такий спойлер, нема, його нема. Це відео більше для того, аби все-таки вам показати декілька схожих відтінків. Один є дуже схожий, але ну, це не один в один все-таки. Та й щоб ви могли подивитися, я думаю, чим вони відрізняються, бо я впевнена, що не всі хочуть конкретно Mario. Можливо, хтось з вас хоче більш прохолодний відтінок, бо Mario супер теплий. Можливо, хтось з вас хоче нейтральний, можливо, хтось з вас хоче прозорий. От дивіться, як... А! Я сьогодні знімаю при... Е, ну, вже не денному, вже вечірньому світлі.
От, і дивіться, яка краса. Це мене сонечко сідає. Сподіваюся, встигну зняти, поки воно сяде. Значить, що я зробила? Я все поцупкала, всі спаркли порівняла і зробила вам відео, яке я буду, тут буде воно демонструватися. На ньому я наношу спаркли на очі, щоб ви побачили різницю, і роблю свочі на обличчі, тому що, ну, чесно, це найлегший був варіант, да, це зробити, щоб вам було видно і мені. І також я це все знімала при штучному освітленні і, ну, такому дуже-дуже неяскравому, але я світила ліхтариком потім, щоб ви могли зрозуміти, наскільки там ці часточки, чи вони спаркл, чи вони не спаркл, як взагалі у них справа. Так, давайте почнемо загалом з Mario. Що це за ем, штука така, цей відтіночок від Mario? Значить, це у нас сріблясті часточки, які дуже гарно сяють на тепло-коричневій базі. Прям на супер тепло-коричневій базі. От, от, от такий відтінок, от такий теплий коричневий відтінок. База ця, причому при нанесенні, її не дуже сильно видно. Тобто на повіках, да, ви побачите легенький коричневий відтіночок, такий коричневатий, але при тому найбільше ви будете бачити спарклів. Вони дуже гарно сяють при, при е, освітленні ліхтариком, та, і загалом ця історія, вона дійсно більше пробивається, як такі е, срібні спаркли, вони дуже гарно проливаються, прям, прям супер. Прям от цей спаркл, він супер гарний, але при тому, як ти його пробиваєш світлом, оця коричнева база, вона дуже сильно нівелюється, вона майже зникає. В принципі, відтінок в палітрі виглядає як такий коричневий, але по суті, коли ти його набираєш, я ж кажу, набираються дуже багато спарклів, і оцей такий коричневатий підтон, він так і дуже, дуже сильно зникає, якщо чесно. Я б не сказала, що він прям дуже сильно помітний. Ну і при повороті голови він виглядає достатньо симпатично. Прям такий хороший, класний, якісний спаркл. Знаєте, це прям спаркл в усіх його розуміннях. А, от, далі у нас з вами буде е, цікаве порівняння. Е, це я залізла в свою колекцію тіней і знайшла оцього красунчика. До речі, спойлер, наступне відео буде про засновника цієї палітри. Такий от вам спойлер. Значить, Patrick Ta, нова палітра Major Holiday Face Palette. У нас тут є чотири відтінки, чотири відтінки. І один з них, який має назву, значить, Mind Your Business. Mind Your Business називається Sparkle. І я так подивилась на нього і така, я перепрошую, друг, а ви, ну, ви, мабуть, друзі, чи ви близнюки, чи що з вами?
Це нормально, що я показую дві палітри, а вона фокусується, сука, на лампі? Айфон, алло, ти що? <laughs> Окей. Look here, here and here. <laughs> Короче, бачите, от в Mario він ніби тепліший, да? Рефіл. А це ніби як такий більш рожевий, більш прохолодний. Ну, коротше, але я вирішила, ну а що ні? І, в принципі, правильно вирішила. А, значить, що виявилось і що стосується цього Patrick Ta? Він на більш прозорій базі. Вони, насправді, дуже сильно схожі. Але от база в, ем, у, у Patrick Ta, вона прям, ну от вона майже прозора, вона така беж. І от коли я повертаю голову, да, тобто коли я дивлюсь прямо, це прям не настільки сильно видно, але все одно, все одно є різниця, да? Це така коричневата база, а це більш прозора база. І спаркли самі по собі, вони достатньо схожі. Тобто, коли ви будете наносити там на якийсь вже існуючий макіяж, бо я наносила на голе повіко повністю, без нічого, щоб це було справедливо, відмінність буде менша, але все-таки оцей теплий підтон Mario буде давати. У Patrick Ta це ідеальний беж, знаєте, такий, вони також срібні, але воно не прям на суперпрозорій базі, там от є вона така, от такий, ну, коротше, беж, <laughs> я не знаю, що вам ще сказати, просто беж. Тобто вже не, ну, не аналоги. Далі, штука, яка, ну, я вам чесно скажу, я на нього і не думала, але, ну, хто я така, щоб вам не показати, як я вже сіла це показувати. До речі, натерла собі половину пики, просто дуже розтерла собі очі вчора, але нічого, все добре. Бачите, я сьогодні вже знімаю відео. Е, от, значить, що стосується Lamel. У мене чотириста перший відтінок Icy, тобто він все-таки більш прохолодний, але мені було цікаво подивитися формулу, бо м, була в мене така думка, що, можливо, навіть якщо не будуть схожі прям відтінки, то якби була схожа формула, я могла б придбати другий ще один відтінок. М, і ми з вами порівняли. Але формула не схожа. Це у нас кремові тіні, да, і тут написано, що це Extra Shine Eyeshadow. Ну, дивіться, це, звісно, теж спаркл. Та? Він також ем, Дає сяючі часточки, але є дуже велика різниця, бо тут, за рахунок того, що це кремова історія, а не суха, спаркл і підложка оця, вони, ну, на одному рівні, грубо кажучи. Тобто це прям кольоровий спаркл, да? Якщо Patrick Ta це спаркл просто з підложкою внизу, і е, яка, ну, не настільки прям відчувається, е, і, наприклад, Mario, то тут це, ну, прям от, це спаркл, воно гарно сяє, да, тут є часточки, але їх нема прям таких е, окремих багато. При е, світлі ліхтариком воно дуже гарно сяє, це прям вау і топ, і супер, але це не то. Тобто це зовсім інакша формула, що, в принципі, логічно. Ем, тому, ну, типу, подивіться свотчі, можливо, ви шукали саме таку історію, бо це теж дуже гарно. І вони просто дуже різні історії. І проте це дуже класна штука. Далі, звичайно ж, мені захотілося спробувати бюджетного дружочка від Eveline, ну, звичайно, цей новенький спаркл від колекції, з колекції Choco Glamour. Мені здавалося, що він просто сильніше пахне, а він так віддалено. Ем, мені також здавалося, що він достатньо близький до оцих відтіночків у Mario, бо він тепленький. Проте він тепленький з золотими блискітками, да? А Mario все-таки з срібними. І, коротше, що хочу сказати по цьому відтінку. Тут така сама історія, що і з Lamel. Вони як оці якраз. Логіка і формула, да? Навіть не то, що формула, а результат на шкірі, от у цих дружочків дуже схожий. Слухайте, ну прям дуже схожий. Проте це, ну, це не, це не то. Це спаркли, коли на них потрапляє е, світло, вони гарно сяють, вони гарно переливаються, але це не Mario. Це не Mario, ви маєте це врахувати. Eveline гарний, е, дуже такий бронзовий відтінок з трохи більш золотистими блискітками. Більш щільний, да, тобто це прям такий, я б сказала, що це реально якийсь там екстра шайн тіні, але не прям спаркл, ну, це не топер, знаєте, що ти наніс і все. Ще, боже, забула, забула сказати, у нас конкурс на Ютубі, боже, конкурс, правила конкурсу будуть в описі і тут. Дивіться, у нас буде три переможця, які отримають, е, я викладу в спільноті, ще продублюю всі правила конкурсу. Загалом я вирішила зробити невеличкі подаруночки. Це буде декілька продуктів з колекції Sheglam, яка мені дуже сильно сподобалась. Якщо ви хочете прийняти участь, будь ласка, лишайте будь-який коментар під цим відео І, будь ласочка, лишіть свій нік в Інстаграм. Не посилання, а нік, щоб я могла з вами зв'язатися. Та й все. Я думаю, що за тиждень, давайте на тиждень зробимо конкурс, я е, визначу переможців, опублікую в спільноті і напишу вам в Інстаграм. Умова просто написати будь-який коментар і не забудьте вказати ваш нік, не посилання. Посилання YouTube не пропустить. Він заблокує ваш коментар або просто його мені не покаже. Нік в Інстаграмі. І все. І я зв'яжусь з вами з переможцями. Буде у нас три переможці. Відправка по Україні за мій рахунок. Тепер давайте поговоримо про цих двох крихіток. Значить, купила я два спаркли від Claresa. Це польський бренд, одразу е, кажу вам. Польський бюджетний бренд. Одна однушка коштує там щось близько шістнадцяти злотих я брала. Тобто сто шістдесят гривень, але це зі знижкою, а так можна їх і за триста знайти. Значить, що писали в інтернетах? Писали, що Moondust, ось цей, він якраз є а, аналогом Mario. І яке ж було моє здивування, коли я його, зробила його сводч. Значить, оцей Moondust – це просто білий спаркл на майже прозорій основі, навіть на такій світлій. Тобто це срібний спаркл, дуже багато срібних частинок, і він майже на прозорій основі. Типу, коли ти повертаєш обличчя, наприклад, ти не бачиш взагалі ніякої основи. Тому що ця підложка, да, кольорова, вона дуже класно проявляється під час того, як ви повертаєте обличчя. Бо в реальному житті ви ж розумієте, що тіні, да, ви будете крутитися, вертітися, і люди будуть, ну, бачити вас не тільки отак. От. Ну, тобто, якщо для фотки, то можна зробити, можна постаратися і зробити так, щоб вони були однакові, там якісь спаркли. Але в реальному житті відмінність буде прям дуже помітна. Коротше, Moondust – це тупо срібло на прозорій підложці. І це срібло, я б не сказала, що тут якісь вау, вау часточки. Воно мене, ну, типу, він непоганий цей відтінок, але щось, ну, не вау, вообще не вау. Далі, відтінок Starlight. Я його замовила, бо я на свотчах подивилася, що він дуже гарний. Я просто половину інтернету продивилась, щоб побачити реальні свотчі, і я така: от ти мені набагато більше схожий на Mario, подумала я. І яке ж було моє здивування, і яке буде зараз у вас, коли я зробила свотч цього відтінка. І, що ви думаєте, це такий спойлер, одразу скажу, це найближчий можливий відтінок до Mario з тих, що я тут показую на відео, і з тих, що я знайшла.
У нього трохи менше видно коричневу базу, і у нього є супер вау топ прикол. Ну, типу, при деяких поворотах голови вони вообще, вони дуже схожі. Проте Claresa, вона не настільки, мабуть, у неї не настільки яскрава ця підложка. Там різниця реально в два відсотки, але ну просто я бачу, я це кажу. І ще у Claresa, коротше, є такі топ-приколи, які мені зніс вообще башку. В ньому всередині є не просто, от дивіться, бачите, що він робить? Він дуохром. Він дуохром. Він тут спаркл дуохром. Тобто, ну ви зараз побачите на свочах, ви зрозумієте, я як посвочила вчора, я така, це що таке? Це що, Таймс-сквер? Я була в захваті, я вам чесно скажу, це типу бюджетна історія дуже гарна. Ну, вони все ще не ідентичні, вони все ще не сто відсотків аналоги. Все ще, я думаю, скажу вам одразу, я думаю, що ці аналоги є в американському сегменті, тому що, якщо не помиляюся, тіні робляться в Америці. Коротше, да, in ю ес ей, тобто треба шукати бюджетні американські бренди, тому що дуже часто в Америці викупають все, що робиться в Америці, треба шукати в Америці. Отак, ну, типу, така логіка. А, бо я знаю, що є багато брендів, які копіюють деякі популярні запуски, таким чином, що вони або купляють формули, або купляють, ну, купляють формули, типу, під, підкрадовують їх. Думаю, що можна пошукати Mario, просто не задавала, знаєте, такою ціллю, бо не бачу сенсу витрачати стільки грошей на це. Я думаю, що американці вже знайшли, я просто то не шукала. А, далі, ну, що стосується по тому, як воно виглядає на очах, все-таки тако, різниця є. От Mario більш коричневий, ця Claresa якась трошки більш в, рожов, в, роз, в розовиночку. Виглядає гарно за рахунок того, що тут не просто срібні часточки, вони ще трошки в зелений переливаються. Дійсно, відтінок супер гарний, він прям вау. Тобто оцей Starlight – це, ну, реально один з найближчих, що я змогла знайти. Да, це не один в один, але це гарний спаркл. Він дуже гарно сяє. Єдине, що тут не настільки м, окремі часточки при світлі, вони якось більш в одну якусь, знаєте, складаються в один малюнок. Але гарно, мені дуже сподобалось. Claresa прям вау і топ. Далі я намагалася, коротше, дуже ще багато палітр у мене є. Я тестувала Glamshop, я тестувала а, якісь рони, що, що, ре, боже, я забула, як це бренд називається. Коротше, дуже дорогий бренд. І тут якийсь момент мені прийшла в голову геніальна ідея. Добрий день, добрий день. Значить, це палітра Care Bears від Sheglam. І я така, я десь, десь бачила, знаєте, я десь бачила. І оці два відтінка нижніх, да?
Ну, коротше, що по них можна сказати? Нижній відтінок – це спаркл, е, такий сіруватий. Є тут спаркл дуже схожий відтінок до Lamel, просто не настільки е, щільний він буде. І також е, є рожевий, такий більш рожевий спаркл тут. А, ну окей, ну є більш рожевий спаркл, але я його навіть не свочу, бо він не схожий. Загалом, типу, спаркловість у цих двох відтіночків, ну, типу, загалом палітра непогана, але тут всі оці відтінки, вони щось типу спарклів. Класно, також сяє, але такі трошки більш скромні, знаєте, на повсякдень спаркл. Це на випадок, якщо ви хочете щось схоже до Lamel, але менш таке насичене. От, ну і якщо ми вже тут, то давайте трохи поговоримо про всі інші е, спаркли в палітрі Mario, тому що тут є такий схожий на спаркл, також м, достатньо щільний сірий відтінок. От він схожий на Lamel. От він схожий, проте на, на фоні нього Lamel більш сіра, да? Тут от він є, от він, от він. Та ну йош! Ти дивись, що робиться. От він. Оцей сірий. Далі, що стосується світлих, я просто подумала, що, можливо, якісь зі світлих, знаєте, відтінків будуть схожі. І от світлі спаркли, до речі, схожі на Patrick Ta. А, у нас тут є два світлих, і яке ж, який же був мій вчора шок між оцей і оцей, да? Коли я... А, hello, stop it, stop it, hello, thank you. Коротше, два відтінка, оцей і оцей. Я зрозуміла, що вони не дуже сильно відрізняються. Я зробила свочі і така, а що це? А чого ви майже не відрізняєтесь? І от вони трохи більші, більше схожі якраз на Moondust. І вони дуже схожі на Patrick Ta, бо там така сама логіка, та? Тобто більш вже такі золотисті блискітки, проте на такому тепло, персиковому, тепло, навіть беж, такий теплий беж, у них підкладка. Значить, що можу вам сказати в кінці? По-перше, що аналога стовідсоткового оцьому спарклу популярному, да, оцей, який посередині, нема. Аналога до оцих от бокових спарклів, таких світлих, я думаю, що їх набагато більше, бо це гарна історія, але не настільки унікальна, як оцей. Бо прикол цього якраз от в цій коричневій підкладці, от якраз в тому, що коли ти повертаєш голову, воно коричневе, а потім ти повертаєш, і там купа спарклів, купа оцих сяючих штучок. Далі, оцей темний, оцей, це прям така однорідна супер історія, вона більше схожа якраз на Lamel, проте вони відрізняються відтінками.
По формулі на цей же Lamel схожий Eveline, тобто це спаркли, якщо ви хочете, щільні кольори, щільний відтінок. Mario – це спаркл, в якому, отой, конкретно той, це спаркл, в якому буде багато розсип блискіток і буде підкладка, яку буде видно, її буде видно. Patrick Ta. Patrick Ta – це найбільш схожа історія за текстурою. За текстурою оці от тіні найбільше схожі на Mario. Вони так само затираються, вони так само себе поводять, проте у Патріка нема коричневого підтону. Тут він є такий ніжний беж, і коли ти будеш повертати свою голову, не буде коричневого відтінку видно, буде видно такий ніжний-ніжний беж. Claresa Топер. Оцей, оцей Claresa Топер, Starlight, третій відтінок, найбільш схожий на Patrick Ta. Найбільш схожий. Тут трохи інакша формула. Тут також він ніби як однорідний з підложкою, бо у Патріка от ніби як підложка, а зверху ці розсип блискіток. Тут воно ніби змішано все в одне, і ця штука все-таки трохи доохромить. Це дуже гарно. На свочах воно гарніше, на повіках треба прям, знаєте, дуже щільним шаром нанести, щоб це було прям отак от. Але загалом воно видно, воно гарно. Коричнева підложка, срібно-зелено-коричневаті, оці такі переливи, гарно, сяє класно. Оце історія прозорий топер, прозора база, сріблясті блискітки. Це прям, знаєте, супер універсальна, але вона не унікальна. Як на мене, другий відтінок Moondust від Claresa взагалі не унікальний. Воно ніби як іде як беж якийсь, але, чесно, я не здивована. Ну, в мене просто є такі топери, в мене є більш цікаві топери. І така вишенька на тортику, Sheglam, якщо ви окей з цим брендом, якщо ви окей з брендом, який виготовляється в Китаї, окей з Шейном, з цією всією історією, то, будь ласка, палітра тіней. Я люблю ці тіні, я люблю цю палітру, я її собі лишила в колекції. Палітра, коли хочеться кольору, з дуже хорошими, прикольними тінями в роботі. Вони не найкращі в світі, але вони легкі, тут, тут не наплямиш собі, трохи сипучі. І оці якраз спаркли у них, вони дійсно як спаркли, да? Але це супер лайтовий спаркл. Знаєте, я б сказала, що це спаркл на кожен день. Вона така махната, ну, типу, якщо ви окей з конкретно там цим брендом і усім іншим щодо них, то можете звернути на них свою увагу. Що скажу по підсумкам? Маленький такий офтоп скажу. Е, дивіться, я е, не люблю, коли за аналоги видають речі, які не є аналогами. Аналог особисто для мене це прям, ну, майже має бути ідентична історія. Я ненавиджу, коли кажуть, що якась штука аналог, бо зробили в такому самому кейсі. Я ненавиджу, коли кажуть, що рум'яна з Сільпо – це аналог Dior, Тому що вони в рефілах однакового відтінку. Але якщо при нанесенні ви бачите однаковий результат, ідентичний, і формула майже така сама, або така сама, або формула ідентична, проте відтінок трошечки відрізняється, ви маєте це казати. Аналогів на Mario я не знайшла. Я показала вам, що є. Будь ласка, пишіть, ем, які з цього спарклом сподобались. Кажу одразу, всі з тих, що я показала, класні. А те, що вони не схожі на Mario, не робить їх поганими, вони всі класні, всі мені подобаються, просто відрізняються. Якщо ви знаєте реально аналоги Mario, пишіть, будь ласка, можливо, я ще щось пошукаю, спробую. І загалом лишайте, будь ласка, коментарі, який вам відтінок сподобався більше, чи сподобалась вам така ідея і рубрика, бо у мене є думка порівняти дуохромні олівці, у мене їх купа. І якщо вам сподобалась така ідея, да, де я просто, ну, типу, просто, по суті, показую, як цей продукт виглядає і порівнюю його там поряд з іншим. Якщо вам це цікаво, пишіть, будь ласка, бо я можу, от, наприклад, хоча б дуохромні олівці порівняти, щоб ви розуміли, що, як і куди. Я дуже дякую вам за перегляд. Нагадую про нашу постійну традицію, будь ласка, не забудьте зробити донат на зе ес у або волонтерам чи фондам, які ви довіряєте. Ще раз дякую вам за перегляд. Бажаю смачненького чаюсічку і кавусічки. На сьогодні все. Па-па!